Яке жахливе побачення ви можете пригадати? Частина шоста. Обережно, в постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. Дівчина прийшла на побачення і притягнула з собою кота. Вона сказала, що не хоче його залишати вдома самого, бо вона тільки переїхала, а кіт ще не звик до нового приміщення. Проти кота я, звісно, нічого не мав, але все так зване побачення було навкруги саме того кота. Чи не погано йому, чи не зголоднів, або може хоче спати, і тому давай трохи помовчимо. Наостанок, коли я їх відвіз додому, виявилося, що кіт помітив заднє сидіння. Кілька мийок не допомогли, мерзотно стійкий запах не пішов, і довелося це сидіння просто викинути. Хлопець прийшов на побачення з анкетою, яка була повна дивних питань, наприклад, кого з відомих політиків я би вбила і чому, або чи підглядала я за чоловіками в лазні. Я навіть подумала, що це якийсь пранк, але ні, хлопець цілком серйозно видав висновок, що я йому не підходжу. Може, треба було все ж таки підглядати, і в мене було б більше шансів. На першому побаченні хлопець мене привіз до своїх друзів, де всі рубилися в настільні ігри. Тобто там було десь п'ятнадцять людей. Судячи зі всього, вони збиралися вже не вперше. Але я там почувалася взагалі дико. Мало того, що я по життю ненавиджу такі ігри, дуже тяжко розумію правила, туплю, тобто я поганий гравець просто тому, що мені це не подобається. Але хлопець мене весь час підколював, а потім сказав, що я тупа, бо грати це ж так просто. Це була остання крапля мого терпіння, тож я просто пішла перед тим, начебто випадково, насправді ні, перекинула повну банку коли на стіл з грою. Насправді було багато дивних побачень, ось одне з них. Було таке враження, що хлопець тренувався в крінжових компліментах, наприклад, я так гарно виглядаю, наче я стюардеса, бо в мене на шиї був платок, або в мене такі рівні ноги, як шпали. Тобто він просто брав з комплімента якусь приємну частину, а потім додавав якусь херню, чим повністю його руйнував. Хлопче, я впевнена, що ти обов'язково знайдеш собі достойну пару. Одного разу дівчина, з якою я вперше зустрівся у кафе, весь вечір називала мене чужим ім'ям. Мені це було неприємно, тим більше, що в WhatsApp написано, як мене звати. Саме в ньому ми переписувались до зустрічі. Але з іншого боку було дуже цікаво, куди це все приведе. І ось я вже оплачую рахунок і бачу свого знайомого, який називає мене справжнім іменем. Крінж в тому, що вона зробила погляд, що це не почула, і продовжила називати мене чиїмсь ім'ям навіть в WhatsApp. Так, так, вона пробувала ще мені трохи писати, доки я її не заблокував. Дуже тупе побачення. Хлопець мене зустрів на авті, ми поїхали повечеряти. Під час вечері виявилося, що його тачку обікрали, розбивши скло. Він почав звинувачувати мене в тому, що я вибрала небезпечне місце для паркування. Тобто я вибрала місце для його авта. А потім додав, що він взагалі не хотів цього побачення.
Хлопець запросив мене повечеряти, це було приємно. Заїхали в заклад, який щось таке змішане, і поїсти, і пограти в автомати. Замовили їжу і поки чекаємо, запропонував трохи спробувати щастя в одному з них. Він грав, поки не просадив всі гроші, а я сиділа і чекала, коли він повернеться до столу. Зрештою, мені довелося заплатити за вечерю, а ще він просив мене гроші відігратися, бо за його теорією, автомат вже повний, ось-ось почнеться грошопад. А яке жахливе побачення можете пригадати ви? Напишіть в коментарях. Запросив дівчину випити, розмова йшла добре. Приблизно через годину дзвонить її телефон, вона бере слухавку і свариться зі своїм хлопцем протягом двадцяти хвилин. Я навіть чую, як він питає, де вона лазить, а вона йому бреше, що поїхала десь за дорученням своєї матусі. Думаю, навіть не варто казати, що я її більше не бачив. Зустрівся з жінкою, яка вже на першому побаченні поділилася своїм дивним досвідом, а саме, як вона любить, коли в неї запихують різні речі. Наприклад, нещодавно вона спробувала дві пари паличок для їжі. Мій рот був відкритий весь вечір від таких деталей. Але знаєте що, ми ще кілька разів зустрічалися. І прошу, не питайте мене чому. Він сказав мені, що ми йдемо до найкращого суші ресторану у місті, тож я сексуально вбралася в маленьку чорну сукню, думаючи, що ми прямуємо до дійсно гарного реста. Але по факту він повів мене до рибного відділу в місцевому Ашані. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємось, що вам сьогодні було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка RedditUATalks. Посилання, як завжди, в коментарях.